Ми заходимо до студії танців саме коли тренера намагаються запустити екофло. Частково світло з'являється, втім і це ледве втримує напруга.
А звук іде?
Златослава перепадів не помічає. У неї тренування. Тож увага лише на словах тренера.
І раз, три, чотири, п'ять, шість, стой, замри, замри. Бачиш?
Через увагу журналістів вона трохи хвилюється.
Зеркало. Шию витягни. Ти постійно цю руку опускаєш, розумієш? Спарись. Все хорошо. Що це, щось важке для тебе?
Ні.
Слухай, ну мене теж знімають так-то. Я теж хвилююсь, правда? Ти думаєш, я що часто знімаюсь? Ні, ми з тобою в равних умовах. Давай. Якщо я тримаюсь, то ти точно витримаєш.
Інтерв'ю Злата ще ніколи не давала і хоче спілкуватися попри хворе горло, яке застудило по дорозі зі змагань.
Ну дивись, якщо прям важко, то не будемо говорити.
Та ні, давай.
Щойно питаю про турнір, голос веселішає.
Я коли на нагородженні була, він мені вклонився, це так було як неожиданно.
Це Злата про ведучого чемпіонату і момент, коли в нідерландському Асені він оголосив її переможницею.
World champion. World champion. Juvenile under 8 ballroom.
Да, мені поклонився, бо я така була маленька, і типу, він дуже здивувався, що чемпіонка світу така маленька.
А, так?
Семирічна, так.
World champion.
Це для нас було дуже неочікувано сам жест ведучого, що ну так сталося. І коли вже це опублікували, ми просто бували в інтернеті, ми просто дивилися в інстаграмі, що купа пабліків, купа соцмереж поширювали ці відео, було дуже приємно.
Втім, увагу більшості українців привернув не так вчинок ведучого, як реакція самої дівчинки.
721 Oda.
Вона така сама по собі, просто емоційна. Ну, в неї це фішка, вона всім суддям і ведучим підморгує. Це у нас від тренерів, <laughs> вони всі знають всі фішечки, всі козирі, з чого потрібно, вони вибудовують систему.
А підморгувати їх хто навчив?
Ми тут всі разом просто вчимось.
Та ми всі разом.
Це просто Злата. Вона така, і тому, я думаю, так все склалось.
Таїсія і Дмитро нині й самі їздять по чемпіонатах 5 років у парі і в житті, і на паркеті.
Займатися зі Златою вони почали 3 роки тому. За цей час виграли вже не один чемпіонат України,
Раз, два, три. Нагадую, ти пушинка.
змагання в Англії і от вперше разом нагороду світового рівня.
Златослава і Оля Черненко, вони перші, хто поїхали на закордонні змагання і взяли перший раз такі чудові результати.
Оля теж їхня підопічна, віце-чемпіонка того ж турніру.
І вболівали за один одного і дружимо з ним.
Обидвоє дівчаток загорнуті в синьо-жовті прапори, підписані українськими захисниками.
Це було круто, коли вони вдвох залишились, коли чотири дівчинки вже нагородили і залишились вони вдвох, це прям було. І, по-перше, з України, по-друге, з одного клубу наші учениці, це прям дорогого вартувало.
Попереду підготовка до наступних змагань і, можливо, до цього Златі вдасться знайти пару, аби змогла виступати не лише у соло.
Дуже б хотілося, щоб у Злати все-таки з'явився партнер, з яким вона могла виступати, тому що бальні танці – це все ж таки парний вид спорту. І просто за рахунок того, що партнерів наразі нема, доводиться виходити соло. Але ми дуже сподіваємося, що просто він знайдеться рано чи пізно. Якщо є десь, <laughs> ми чекаємо.
А поки дуже треба набратися сил,
Мало часу пройшло від відпочинку, мало, але я думаю, ми все не здоженемо, тому що ще скоро у нас великі плани на майбутнє. <laughs>
які ми, без сумнівів, ще покажемо в новинах.
Я хочу станцювати в Альберт Холл. Це там великий такий зал, там танцюють дуже професіонали, дорослі. Я хочу там виступити.
Олена Гущик, Володимир Парахонський, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.